Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять четверте січня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали триста сімдесят вісім тисяч шістсот шістдесят осіб особового складу. За добу ліквідовано вісімсот сорок росіян. Танків ворога знищено шість тисяч двісті двадцять сім штук, за добу тринадцять. Бойових броньованих машин українські воїни спалили одинадцять тисяч п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць, тридцять одну за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дев'ять тисяч вісім штук, за минулі двадцять чотири години шістдесят одну одиницю. Ер Се Де Ве знищено дев'ятсот сімдесят одну штуку, за добу одну. Засобів Пе Пе О Вторая армія міра не вдорахувалася шістсот п'ятдесят дев'ять штук, за добу дві. Літаків, які вже ніколи і ніколи не полетять, триста тридцять одна одиниця, а от гелікоптерів збито триста двадцять чотири штуки. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив шість тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім одиниць, за добу тридцять сім. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча вісімсот сорок дві штуки, за добу двадцять дві. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять три одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила дванадцять тисяч п'ять штук, сорок дев'ять за добу, а спеціальної техніки ворога спалено одна тисяча чотириста шістнадцять штук, за добу сім. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!